Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми з вами розберемо таку ситуацію. Зараз ми перебуваємо на перехресті проспекту Незалежності та вулиці Бендерська. Е, Ми можемо бачити з моєю спиною таку картину, а саме, якщо їхати з сторони вулиці Бендерській у бік проспекту Незалежності е, і виїзд на проспект Незалежності, е, ми бачаємо відсутність дорожньої розмітки, рух по полосам, а також відповідно дорожнього знаку рух по полосам. На мою думку, тут необхідно встановити відповідний дорожній знак рух по полосам та відповідно дорожню розмітку рух по полосам. Просимо звернути увагу патрульної поліції міста Ізмаїл та виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради для врегулювання дорожньої обстановки на дорозі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.